Бігти треба всім до сховища, якщо воно є поряд, бо приймати ті, ті міри, щоб зберегти своє життя. Це безпечне місце, згідно всіх правил повітряної оборони. Тут питання в тому, що ми можемо підсказати людям напрямок, куди дійсно йде ракета або дрон бойовий, і люди можуть більше приділити уваги до своєї безпеки. Тобто на це удар йде на це, щоб люди могли адекватно діяти в якомусь напрямку. Якщо населений пункт Сергіївка, то на Сергіївку, Затока, значить Затока, то люди мають якийсь термін часу, п'ять-дві хвилини зреагувати і перейти в більш безпечне місце. Є П П О – це наш загальний контент, і він розроблений в Одесі. Команда, яка розробляла, ми співпрацюємо з нею, тому ми перші виклали цей додаток у себе як рекламу і як допомогу людям, і що саме суспільство може брати участь в протиповітряній обороні як міста, так і країни. Я думаю, що таких каналів і не робив ніхто, навіть в яких країнах і були бойові дії. Ну так воно вже у нас по-українськи, звичайно, виповнилося так, як ніхто не, і не розумів, що воно вийде так, як вийшло. Але та спільнота, яка в каналі, вона вже як сім'я, і вона захищена. Самі по собі люди розуміють, що вони можуть нас почути, що військові нададуть сигнал про небезпеку, і люди зможуть е- реагувати. Тому це дуже важливо для населення. Ми в каналі даємо е- просту річ, простий інструмент, що є небезпека, якщо вона е, є на даний час, куди вона направлена, як реагувати і відбій. Все дуже просто і ясно.